Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
Новини на F M Галичина, у студії Ольга Салабай.
Війна.
В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих військових. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Воїни воювали на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Деякі тіла повернули з моргів у Росії.
Політика.
Сполучені Штати Америки до кінця тижня отримують відповідь Росії щодо пропозиції припинення вогню в Україні. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. Тим часом постійний представник Росії в О О Н Василь Небензя заявив, що припинення вогню в Україні наразі є нереалістичним. Він стверджує, що цьому перешкоджає нібито порушення Україною заборони на удари по енергетичній інфраструктурі. Що очікує Україну у разі, якщо Росія не відповість Трампу, в коментарі для F M Галичина розповів політичний експерт Вадим Денисенко.
Дональд Трамп дав чітко зрозуміти, що ніяких поступок Росії не буде до того моменту, поки Росія не піде на тридцятиденне перемир'я. В той же час Дональд Трамп став заложником своїх же заяв про те, що мир буде зроблений до двадцятого квітня. Власне кажучи, тому він і змушений говорити про те, що він чекає до двадцятого квітня якихось пропозицій від Російської Федерації, хоча я думаю, що він на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що росіяни ні на які поступки на сьогоднішній момент не підуть і ніякого перемир'я підписувати не будуть. Що буде після цього? З моєї точки зору, особливо якихось критичних для росіян моментів не буде, але й послаблення не буде також. Щодо України, я думаю, що після того, як ми підпишемо угоду про рідкісноземельні метали, певне, нам збільшиться допомога у зброї. З іншої сторони, американці будуть максимально давити на росіян через не стільки ціну на нафту, скільки через можливості інших країн по розширенню своїх ринків збуту, заміщаючи російську нафту. Тому, власне, можемо говорити про те, що якщо нічого не відбудеться, а не відбудеться з високою ймовірності нічого, війна продовжиться як мінімум до кінця літньої кампанії, на яку Путін ставить дуже багато. І в цей час американці будуть робити достатньо багато речей для того, щоб зменшити <clears throat> експортні можливості росіян і розширення їхніх ринків, або чи ж забирати у них ті ринки, які вони відвоювали протягом останніх трьох років.
Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що певний прогрес у переговорах пов'язаний з енергетичним перемир'ям. Пєсков запевняє, що Москва буцімто дотримувалася його. У Кремлі кажуть, що місяць мораторію на удари по енергооб'єктах минув, але нових вказівок Путін не давав. Напередодні українська делегація зустрілася в Парижі з представниками країн, що входять до так званої коаліції рішучих. Переговори відбулися в Єлисейському палаці та були присвячені перемир'ю та наданню Україні дієвих гарантій безпеки. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Сторони обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого та сталого миру, зокрема повного припинення вогню, залучення військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки для України.
Іван Ус, кандидат економічних наук та головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, в коментарі еф ем Галичина зазначив, що така коаліція – це своєрідна відповідь Росії, що Україна не наодинці з ворогом, а от продуктивність цієї коаліції вже буде залежати хоча б від того, чи наважаться вони відправити своїх військових до України.
Тобто не лише казати, що ось так на словах ми підтримуємо, а дійсно дати контингенти. Як, до речі, вже є певна інформація стосовно того, що Данія хоче проводити навчання своїх військових саме на території України. Це може бути як варіант для інших країн, які будуть казати, що вони хочуть проведення військових навчань в Україні, але тим самим будуть відправлятись війська. Що стосується ухвалення рішень, безумовно, бажано, щоб це було юридично закріплено, тому що одне бажання нічим не закріплено, ніякими нормативними актами, воно як було, так може зникнути. Тобто тут бажано, щоб були певні юридичні зобов'язання країн і щоб були чітко прописані правила перебування військ партнерів України на території України.
Наступний раунд переговорів щодо припинення війни в Україні відбудеться наступного тижня в Лондоні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Держсекретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з очільником російського ем зе ес Сергієм Лавровим. Про це заявила речниця Держдепу США Теммі Брюс. За її словами, Рубіо поінформував Лаврова про зустріч з представниками України та Європи в Парижі. Він також передав російському міністру пропозицію президента Трампа щодо необхідності завершення війни в Україні. Якщо зусилля США зупинити війну в Україні проваляться впродовж кількох днів, то переговори вважатимуть більше нежиттєздатним варіантом. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Він додав, якщо обидві сторони, і Україна, і Росія, серйозно ставляться до миру, тоді США готові допомогти, в іншому випадку американці підуть далі. Нагадаю, Трамп очікує до кінця тижня отримати відповідь Росії щодо пропозиції припинення вогню в Україні.
Економіка.
Україна та Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати і укласти угоду про корисні копалини. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. Одним з ключових елементів майбутньої угоди стане створення фонду інвестицій у відбудову України. За словами міністерки, нова угода відкриє шлях до масштабних інвестицій, модернізації інфраструктури та розвитку взаємовигідного партнерства. Попереду фіналізація тексту угоди, її підписання та наступна ратифікація парламентами обох країн. До речі, Дональд Трамп анонсував підписання угоди з Україною про надра двадцять четвертого квітня. Про це президент США повідомив на прес-конференції з головою уряду Італії Джорджією Мелоні в Білому домі.
Україна та США почнуть новий раунд переговорів щодо угоди про надра двадцять четвертого квітня. Про це повідомив заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка. Він зазначив, що від конструктивності переговорів залежить, чи буде готова безпосередньо угода до двадцять шостого квітня. Україна готова показувати максимальну ефективність, але весь обсяг документів, які є, обраховують десятками сторінок. За його словами, про визнання боргом вже наданої США допомоги не зазначають, а Україна зможе заробити від майбутніх інвестицій. Додам, угоду про створення спільного інвестиційного фонду безпосередньо укладатимуть між українськими державними підприємствами та Міжнародною фінансовою корпорацією розвитку США. Зеленський ввів санкції проти компаній, які причетні до виробництва ворожих ракет. Згідно з указом президента, санкції запровадили проти шістдесяти компаній, з них п'ятдесят шість російських, три китайські та одна білоруська. Відповідно до документа, обмеження полягають, зокрема, у блокуванні активів компанії, обмеженні торговельних операцій, обмеженні частковому чи повному припиненні транзиту ресурсів та запобіганні виведенню капіталів за межі країни.
Рівненщина.
Колекцію Острозького музею, що на Рівненщині, поповнила ювілейна десята монета у формі писанки. Їх карбує канадський монетний двір і присвячує збереженню традицій українського декоративного мистецтва. Про унікальність монет-писанок розкаже наш кореспондент Максим Близнюк.
Королівський монетний двір Канади першу монету випустив у дві тисячі шістнадцятому році, коли відзначали річницю появи у цій північноамериканській країні першого українського поселення. Особливістю монет серії «Традиційна українська писанка» є їх незвична яйцеподібна форма, яку вперше застосували у світовій нумізматиці, каже директор Острозького історико-культурного заповідника Андрій Брижук.
Оскільки Канада входить в британську співдружність, і тому з одного боку завжди зображення монарха, а з іншого боку орнамент української писанки, а їх орнаментів є стільки багато, що канадійському монетному двору варіантів вибору дизайну цієї сторони монети залишається досить багато. В дизайні обрано самої писанки, обрано червоні кольори та зображення зірок.
Традиційно дизайн срібних монет-писанок розробляють канадські художники українського походження. Цьогорічний тираж монети перевершив усі попередні і становить дев'ять тисяч одиниць. З дві тисячі двадцять другого року монетний двір Канади передає весь прибуток, виручений від продажу монет, на гуманітарну допомогу Україні. Повну колекцію монет із серії «Традиційна українська писанка», окрім Острога, є в Косові, де діє музей писанки.
У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять три.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.